Що робити з садовими фігурками, коли випав сніг, чи потрібно його струшувати? Сьогодні розкажу вам. Садові фігурки, як і рослинки в саду. З рослинок ми струшуємо так сніг, коли він випадає, щоб не обламувались гілочки, щоб не пошкоджувались. Так само можна з фігурок струсити його обережненько. А коли вже покрились вони льодом, якщо так сталося, то його краще не відколупувати. Як і в рослинок можна пошкодити гілочку, так і у фігурки можна пошкодити якусь детальку. Ось покажу вам, наприклад, жабки квартет. У нас є така садова фігурка, і тут замерзла вода, льод. Його краще не чіпати, не треба нічим відколупувати, шкарябати, просто дочекатися плюсової температури, і він сам розтане. Така феєчка, також тут <laughs> замерзла водичка, льод, його краще не чіпати. Я не переживаю, що з ними щось станеться. Вони в мене зимують на вулиці. Матеріал полістоун не тріскається, не лущиться і не боїться морозів. А каталог зі всіма фігурками ви можете переглянути за посиланням в шапці профілю.